Вітаю, друзі! Триває процес, бачите, да? Наружні стіни у нас вже всі побудовані, як і планували, чотири ряди під армування вже на сто відсотків повністю. Зараз іде масове штроблення. Ну як повністю, крім гаража. Зараз якраз Максим Петрович і займається нашим гаражем, а Максим Володимирович займається нашими перегородочками. І от я зараз не думав знімати, але все ж таки зніму. Ще хочу, щоб на каналі було одне відео, вже одне є там, про штроблення газоблоку і армування, друзі. Але зніму ще одне. От чим їх буде більше, тим більше людей буде попадати на ці відео. І таким чином вони краще зрозуміють, як же все-таки краще, правильніше армувати, чи взагалі потрібно армувати. І навіщо взагалі проводиться це армування. Бо деякі люди до сих пір думають, що армування газоблоку робиться для того, бо вони думають, що в них там поганий фундамент, да, і вони в газоблок накидають арматури, і це спасе ситуацію. Ні, друзі, це взагалі не спасає ситуацію. Армування в газоблоці робиться для того, щоб, по-народному я скажу, да, щоб газоблок не рвав сам себе, таким чином не створювалися мікротріщини. Значить, що каже інтернет і взагалі більшість конструкторів? От і я, наприклад, там по інтернету багато хто мені каже, що в інтернеті пишуть, що там які стіни длиною потрібно армувати, які ні. Але є в мене і знайомий конструктор. Зараз, Андрюха, відійду. <laughs> Є в мене, друзі, знайомий конструктор, і він теж підтверджує, що коротенькі стовпчики можна не армувати. Вони не можуть самі себе рвати. А от чим длинніша лінія, тим <clears throat> більше шансів, якщо ви не проармуєте ту стіну, вона під температурними режимами, розумієте, да? Газик, він же ж слабенький. А уявіть там взимку, оці перепади, дощі, оце все, газик намок. Ну, цей матеріал дуже він, щоб ви розуміли, такий чутливий. Тому, друзі, кожен вирішує сам. Ну, якщо ви маєте, наприклад, отаку длинну стіну, як на гаражі, да, обов'язково її армуйте. Якщо ви маєте всякі там стовпчики, да, між вікнами, там, вон як, наприклад, зараз у Петровича будуть стовпчики по сімдесят. В принципі, їх можна не армувати. Ну, тут ще я не знаю, чи ми це будемо робити. Зараз буду запитувати в замовника. Ну, а так, ще раз кажу, чим длинніша стіна, тим більше шансів, що вона При всяких там осадках, да, морозах, перепадах, оці температури, волога, від оцих всіх е, газоблок він сам може трохи набухати, да, потім висихає, він чуть-чуть зменшується і з'являються мікротріщини. От для цього саме тільки вкидається арматура. Арматура вкидається ні в якому разі не для того, щоб усилити стіни, бо у вас поганий фундамент. Це перше, що ви повинні зрозуміти. Далі. Далі, значить, штробимо ми шість сантиметрів від краю. шість з половиною ми виставляємо фрезу. шість з половиною фрезу. І таким чином арматура в нас виходить десь на шість сантиметрів від краю нашої стіни. Що по наружі, що по внутрі. Ось таким чином, друзі, ми проводимо наше штроблення. Звичайний столярний фрезер, звичайна фреза двадцять чотири міліметри на двадцять чотири. Фрезу, друзі, маємо з победітовими напайками. Обов'язково беремо в Дніпро М. І що вам хочу сказати, коли щільність газоблоку вистачає на один будинок. Якщо щільність газоблоку п'ятисота, п'ятисота, ой, чотирьохсота, то можна три, чотири, п'ять будинків побудувати, в принципі. Друзі, отак до кутів доходимо. Бачите, вон Андрюха не достає зараз, щоб звести наш кут. Потім уже будемо дорізати ручною обов'язково. Знаю, що багато зараз хто скаже, чому він працює без маски, да, і без окулярів. Друзі, це його вибір. Є в нас і окуляри, і є в нас... Е... Володимирович, як правильно називається? Респіратор? Друзі, є в нас респіратор. Навмисно купив від пилюки. Ну, то його вибір. Він... Не можу я його заставити. <laughs> Хай як хоче. Покажу вам ось, як Володимирович працює над перегородочками. Друзі, все чітко, все по шнурочку, зачалочка вся під тоненькі шви. І обов'язково сьогодні ми дамо тут ще нулі раз, бо ми перегородки там не дуже перевіряли. Вірніше перевіряли, і тут була проблема, а тут десь занижені в нас трохи. І ми ще раз перепровіримо. Не забудьте підписатись в повному відео, яке вийде в неділю, друзі, ви все побачите про цю всю кладку, яку ми потужними такими масштабами Муруємо. Про відкоси теж є відео на каналі. Хто бачив, той розуміє, що відкоси ми відрізаємо по місцю, беремо наше правило, карандаш з двох сторін, замальовуємо лінію, беремо нашу ножівку по газоблоку і відпилюємо. Зніму зараз вам оцей відосик, друзі, стану і все це зроблю. Багато, багато пилянини відкосів. Та не дуже й багато, в принципі. Ну, пиляємо ми по місцю, поки не зваримо наш станок. Станок в розробці. <laughs> Колись покажу вам відео. Ну і отаким чином, значить, зарізаємо ми під арматуру. Арматуру вкладаємо восьму, восьму. Захват двадцять п'ять, тут каже замовник. В принципі, нормально. Бо ще раз кажу, ця арматура виконує тільки на розтягання, щоб газоблок сам себе не рвав. Ну і отак ми кути он з'єднуємо. На жаль, фрезером ми не можемо там підпиляти. Після того, як ми заштробили і повністю з'єднали наші кути, беремо наш, друзі, дуйчик, який нас просто виручає. Він тут на об'єкті майже не виключається. Ми ним і штроби видуваємо, ми ним і, коли затираємо блок, здуваємо. Ну, заміняє, да? Ну, так сказати, електровіник. Видуває дуже гарно, дивіться. Отакі наші штроби. Двічі Андрюха проходиться, он, як ви бачите. Зараз я трохи відійду. Тільки так ми проводимо штроблення обов'язково. Бачите пори, да? Не хочу витрачати часу і робити тут длинне відео, брати віник, тестувати. Віником, коли вимітаєш, там просто залишається по кутах і в отих порах купа пилюки, друзі. І ото вже все, то вже халтура. Тому видуваємо тільки дуйчиком. І так ми готові під армування, як бачите. Дивіться, повністю все заштроблено, кути з'єднані. До кінця він не доштробив, так як я тут буду зарізати ще наші відкоси. А ну дивіться, це вже ми отак маємо. Бачите, як гарно я придумав усе тут. Чудово, десяточка, отак. Це просто клас. Зараз цю перегородочку ми провіримо. А ну дай я спригну, щоб краще нашим глядачам показати.
Дивись, бо я не бачу.
А я сам гляну зараз. А ну. А давай же ж зафіксуємо на камеру. дванадцять, чітко. Чітко, дванадцять. Тепер тут став. На куті. Та по центру став там, на, да. Так, зараз я наведу.
дванадцять п'ять.
дванадцять і п'ять. Це значить, що нам теж треба його що? Підняти на пів сантиметра. Поняв? Тут підняти, там підняти. І зараз перепровіримо той кут. І, в принципі, поки що все.
Друзі, значить, на п'ять міліметрів, так як ми в першому відео, помните, я казав, що тут гуляє десь до сантиметра, таке воно є. Гараж у нас трохи занижений, там був на сім міліметрів, тут вже на п'ять, бо ми там он попіднімалися. Тому так працюємо чітко. Перепровіряємо все, да, Макс? А ну, Макс, міряй тут тепер. Маємо арматуру. Нагнув Андрюха чотири таких Г-образних куски. Нагинає він отакою он трубкою, двома трубками. І замішує зараз рідкий клей і проливає наші штроби. Попередньо замазавши края більш густим клеєм, щоб не витікав рідкий клей.
Ну, все продумано.
Все продумано, да, Андрюх? Давай показуємо все нашим друзям.
Да.
І погнав потихоньку отак. Тільки менше лий. І отак, друзі, він, дивіться, як проливає. Потім ставить арматурину і лишній клей весь зніме. Ну не забуваємо, що ще клей і просяде. Він завжди просідає. Он зараз на гаражі вам покажу. Ось, показую вам. Клей просів. Він завжди просяде. Навіть якщо густий у вас буде клей, він все одно просяде. Но ми проливаємо більш рідкуватим, як ви бачили. Ми коли спеціально розрізали блочину, якщо дуже буде густий клей, я мажу дуже густим клеєм, щоб зразу почати монтаж кладки. Монтування блоків наших, да? Якщо буде дуже густий, він не заповнить просто гарно вашу штробу. Це сто відсотків. Ви можете самі перевірити, намажте густого клею. Потім пройде час, да, там два дні, і візьміть ножівку і розпиляйте. І ви побачите, що у вас там в куточках, пори, все це діло не заб'ється. Вже буде не, не зовсім якісна робота, да, Андрюх?
Да.
А ми отак проливаємо рідкуватим клеєм. І все, зараз він вставлятиме арматурину. І вставляє наш шпателем, шпателем вдавлюй. Шпателем.
А кусочек арматурки возьми, да?
Та давай, я зараз відос зніму, а ти потім чим хочеш, тим і пхни. І по центру отак він вдавлює нашу арматурку, і вся вона буде в клею. Дуже не треба вдавлювати, Андрюх. І зараз сюди тепер кусок. І потім весь лишній клей він збере. Все. Якісна робота проведена. Не спішимо, все робимо потихеньку. І отак він далі піде зараз, піде, піде і кругом. Оце він цілими днями штробиться. Оце ми вже третій раз зарізаємося. Перший ряд, он, третій, і тепер сьомий.
Андрюха постійно штробиться і закладає нашу арматуру, так як тут, як ви бачите, немало так. І плюс газик п'ятисотий дуже важко різати фрезером. Ну як важко? Якщо його гарно пхати, ну ми ж його бережемо, правильно, навіщо нам його вбивати, як він коштує п'ять тисяч гривень зараз. І все, лишній клей він збирає зараз. Потім на другий день уже, коли гарно все підсохне, уже теркою затримо, як отам он зараз Макс тре. Отак, друзі, повинно відбуватися армування. Рівна штроба, гарно видута дуйчиком, залитий рідкий клей, а не шпателем туди його густий напихають. Або ще гірше є, коли вкладають в штробу арматуру, а потім зверху замазують клеєм. Я працював в таких раніше бригадах і все це бачив. На жаль, бувають і такі випадки. Но в основному, бо я ж багато будівельників знаю, в основному всі роблять правильно це. Всі роблять це якісно. Да, Андрюх?
Конечно.
Все, друзі, оце, що ми вимазали блочок трохи, взагалі немає нічого страшного. Тут ми не переживаємо. Дивіться, красота просто. Да, я не спорю з вами. Можна це зробити більш там красиво, там не вимазувати, лити, попадати в ту штробу. Не бачимо в цьому ніякої потреби, так як нам це треба зробити якісно і швидко. Ну і покажу ж вам тут, друзі, так сказати, у вигляді реклами. На днях будемо заливати ми тут отаку ось перемичечку три з половиною метри. У півтора блоки, я так зрозумів, вона буде. Ну, якщо ви схочете це все побачити, підписуйтесь і скоро побачите в повному відео. А також зальємо тут колону. Колону будемо лити ми частинами. Десятку потім цю всю зріжемо. Ну, такий цікавий собі буде будинок. Хто хоче слідкувати і надалі, ласкаво просимо вас. Ох, і красота, Андрюх. М-м-м. Мені здається, тобі тільки незручно, ні? Зручно?
Да, ну, не сильно удобно, конечно.
Норм? Ну, давай, ради.
Вот отсюда хорошо идти.
Чуєш, заради іскусства. <laughs> Андрюх.
Внутрянку хорошо забивать.
Ну, звісно, ти дав.
А вот наружу.
Витягуєш руки витягнуті. Відро важке. Ну, нічого. Накачаєшся. Ой, красота, дивіться. Якісна робота, просто якісніше не буває. І монтаж арматури. Вісімка. вісім міліметрів. І вдавлює. Будь ласка. Все. І наступна. Оп. Будь ласка.
Все. Шпательком, Андрюш. А то скажуть, що ми, блін, якісь. Та все, не треба її, збирай клей, вона вже сіла на своє місце. Що я вам ще скажу? Не потрібно її там дуже вдавлювати на дно, да? Вона наоборот, навпаки, повинна бути в центрі нашого клею. Ото буде найкращий варіант. Ото буде найкращий варіант. Все, і лишній клей він збирає. Все. Наш З-образний такий кут заармований. Все ви в відео бачили. Робота проведена якісно. І на кінець розкажу вам, які ж саме ряди в нас штробляться. Обов'язково перший ряд і кожен четвертий. У нашому випадку маємо тут третій на будинку, так як з'єднуємося з гаражем, і на гаражі вже четвертий він заштроблений. Потім всі підвіконні ряди і надвіконні. Ну і закінчуємо вже весь будинок наш, весь поверх, саме армопоясом. Поки знімав вам відео про штроблення і армування газоблоку. А Макс, дивіться, увалив вже які стовпчики красивенькі. Ось, до речі, знову про якість газоблоку. Бачите, який зуб. Там по шнурочку, а тут на пів сантиметра нижче. Ну, все виводимо, все затираємо, все підводимо, все підтираємо. Але про це вже в повному відео, друзі, яке вийде в неділю. Тому підписуйтесь і все побачите. А відкоси зараз зріжемо. М-м-м, під розшивку, да, Петрович? О, красота. Ще десь тернемон. Ні, реально клас. Крутейший, друзі, буде будинок. Крутейший. Підписуйтесь, не пожалкуєте. Насолоджуйтесь нашими відосиками. Ну добре, бо мені ще треба сьогодні, друзі, кілька підрізати отаких відкосів, бачите? І, будь ласка, друзі, дивіться. Ідеальний відкос.